Людмила Сломінська – прихильниця енергозберігаючих технологій. Переїжджаючи у нову квартиру, вирішила почати економити з найменшого. Замінила всі лампочки на енергоефективні.
шістдесят ват всього споживають ці лампочки. І ну, світло, як бачите, достатньо яскраве. Якби у мене була одна жарівка на шістдесят ват, їй б не вистачило, було б темно в цій кімнаті.
Окрім люмінесцентних, в квартирі Людмили є і лед-лампи, тобто світодіодні. Вони ще більш економні.
Вона, бачите, яка яскрава, і вона споживає всього сім ват електроенергії. Це еквівалент сімдесятиватної лампи розжарювання, тобто економія електроенергії в десять разів.
Аби люди швидше переходили на енергозберігаючі технології, в Україні хочуть заборонити використання ламп розжарювання. Відповідний законопроект вже внесли на розгляд Верховної Ради. Згідно з ним, ввезення та виробництво освітлювальних приладів з низьким класом ефективності зась. Тим паче замінити їх є чим. Сьогодні в магазинах пропонують широкий спектр енергозберігаючих лампочок.
Лампа розжарювання звичайна, наприклад, вона десь до тисячі годин. Енергозберігаюча лампочка працює десь там до, наприклад, п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч годин, лед-лампа до п'ятдесяти тисяч годин.
Якщо врахувати ще й нинішні тарифи, енергоефективні лампочки швидко окупляться, кажуть експерти. А от вінничани до законодавчих новацій ставляться неоднозначно.
Я считаю, что каждый человек имеет право выбирать, пускай будет. Но я думаю, что все-таки будущее за энергосберегающими.
Як у кого є лишні гроші, звісно, вони ж коштують. Я вас прошу, це не кожен пенсіонер може зробити, купити це.
Те, що законодавчі обмеження можуть скоротити використання електроенергії населенням, у фахівців викликає сумніви. Адже окрім освітлення, люди користуються різними електроприладами. Від них і йде найбільше навантаження на мережі. Саме тому і запровадили нічний тариф.
З двадцять третьої години до сьомої години ранку п'ятдесят відсотків ціни на споживання електроенергії. То перейти на ночний тариф, щоб, наприклад, ті ж пральні машини, ті ж посудомоєчні машини включати з двадцять третьої години і на цьому економити.
Якщо говорити про енергоефективність, то слід врахувати такий параметр, як світловіддача, кажуть експерти, тобто співвідношення між затраченою енергією та отриманому при цьому світлі. Як і в лампочки Ілліча, так і в енергоефективних, цей показник далекий від ідеалу.
У випадку лампи розжарювання, е, значить, на світло йде максимум п'ять відсотків, а дев'яносто п'ять відсотків йде в тепло. У випадку е, світлодіодної лампи е, порядка там двадцяти п'яти, ну, тридцяти відсотків.
Йде на світло.
Обираючи лампочку, слід пам'ятати і про її вплив на здоров'я людини. Наприклад, люмінесцентна лампа працює завдяки тому, що у ній присутні пари ртуті. Отже, з нею треба бути обережними, аби не розбити у житловому приміщенні. Крім того, вона потребує спеціальної утилізації. Лампочка розжарювання хоч і безпечна, але її мерехтіння впливає на зір людини, в той час як лед лампочка взагалі не мерехтить. Також, обираючи лампочку, слід пам'ятати, що найсприятливішою для ока людини є лампочка тепло-білого, аналогічного сонячному світлу кольору. Заборона на продаж та виготовлення ламп розжарювання вже діє в Євросоюзі. Там перехід на енергозберігаючі прилади відбувається поступово. Його планують закінчити у дві тисячі шістнадцятому році. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.